Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp U A. Сьогодні розглянемо трекові системи освітлення від торгової марки Eurolamp. Трекові системи освітлення – це спеціальні світильники, які встановлюються на шинопровід. Шинопровід – це рейка з алюмінію або пластику, через яку подається напруга. Завдяки своїй конструкції може встановлюватися на стелю або стіну з урахуванням потрібного напрямку освітлення. За потреби кут нахилу трекових світильників можна регулювати, щоб акцентуватись на предметах. Популярність такого освітлення пояснюється ще тим, що установка займає мінімум часу, стане актуальним рішення для оформлення різноманітних заходів, ресторанів, офісів, приватних будинків, квартир та інших об'єктів. Можна реалізувати навіть найскладніші дизайнерські рішення. В асортименті Eurolamp представлені такі позиції. Трекові світильники для ламп типу ем ер шістнадцять з цоколем джі ю десять у чорному та у білих кольорах. Трекові підвісні світильники для ламп типу ем ер шістнадцять з цоколем джі ю десять в чорному та в білих кольорах та мають довжину проводу один метр з можливістю регулювання. Трекові світильники для ламп з цоколем джі ікс п'ятдесят три у білому та чорному кольорах. Дані світильники повністю виконані з алюмінію. Клас захисту від вологи та пилу ай пі двадцять передбачає використання виробу виключно всередині приміщення. Просимо зауважити, що світильники не укомплектовані лампами, тож рекомендуємо розглянути лед лампи з цоколем джі ю десять та джі ікс п'ятдесят три з нашого асортименту. Шукайте їх в описі під відео. Доповнивши даний освітлювальний приклад точковими лампами типу ем ер шістнадцять з цоколем джі ю десять та джі ікс п'ятдесят три та потужністю не більше тридцяти ват, ви отримуєте приємне та якісне освітлення. Також у портфелі Eurolamp представлені шинопроводи однофазні, або по-іншому їх ще називають трекові системи, що використовуються як струмопровід для різних типів світильників та іншого електроустаткування. Шинопроводи представлені в двох розмірах один та два метри, а також у білому та чорному кольорах. Давайте розглянемо, як це працює. До підключеного до мережі шинопроводу ми підключаємо світильники. Завдяки даній системі освітлювальні прилади можна збирати в лінію, робити кутові повороти та пересувати вздовж всієї довжини шинопроводу. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Посилання на світильники та шинопроводи та лампи до них, а також іншу продукцію Eurolamp та Євроелектрик шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!